Ласкаво просимо до проєктування в браузері. У цій серії ми досліджуємо, як взяти дизайн, створити його, а потім налаштувати в браузері, використовуючи веб-технології. Сьогодні ми зануримося в інструменти, які надають нам браузери, проєктувати в них. Ми будемо використовувати Chrome DevTools і Material Design як нашу базу, де ми можемо налаштувати та експериментувати. Давайте зануримося. Як і інструменти для дизайну. Інструменти для розробників допомагають дизайнерам і розробникам створювати, тестувати та налагоджувати в браузері. На щастя, існує безліч чудових інструментів і плагінів, які роблять процес прототипування та ітерації дуже захоплюючим. Існують інструменти для всього – від вибору кольорів до вдосконалення анімації, до забезпечення приємного користувацького досвіду на різних пристроях і навіть тестування навантаження на різних швидкостях мережі. DevTools допомагають нам не лише заглянути під капот, але й вносити зміни та приймати рішення, а також бачити, як ці рішення виглядають у браузері, середовищі, в якому ми доставляємо кінцевий продукт. Ось чому ця серія така важлива. Як дизайнери, ми повинні працювати в цьому середовищі та використовувати його на свою користь, щоб дійсно мати найбільший контроль і владу над нашими дизайнами. І який перший інструмент нам потрібен? Інспектувати елемент. Це основний вхід до DevTools. Інспектувати елемент – це часто те, як я відкриваю DevTools, просто натискаючи лівою кнопкою миші на елемент і знаходячи пункт інспектування в випадаючому меню. Інспектувати елемент дозволяє вам вибрати елемент і отримати інформацію всередині нього. Ця інформація включає каскад стилів, стилі в різних станах, обчислені значення, класи, форму і розмір та інше. Ви навіть можете змінити текстовий вміст і порядок D O M елемента в панелі елементів. Ви робите це ось так. Отже, тут я натисну лівою кнопкою миші на цей заголовок і виберу «Інспектувати». І тепер я відкриваю цю інформацію тут, і це панель елементів. Ви можете побачити, що розмір тут становить триста п'ятдесят пікселів на тридцять два пікселі у висоту. Тут у нас є ім'я класу Headline шість і всі стилі класу всередині нього. Ви можете побачити, що тут Moz O S X Font Smoothing не застосовується на користь WebKit Font Smoothing. Отже, це показує вам, які стилі застосовуються, а які не застосовуються. Ми також можемо побачити тут цей H один. Отже, ми отримуємо стилі з H один, а також з класу поверх нього, і це показує вам, які стилі перевизначаються. Наприклад, цей розмір шрифту два em перевизначається бо на користь розміру шрифту один двадцять п'ять rem з класом M D C Typography Headline шість. Тут також є різноманітні класи елементів, з якими ми можемо експериментувати, і я вважаю, що це дійсно чудовий спосіб для прототипування. Отже, всередині цього, якщо я почну вводити M D C Typography, ми отримуємо автозаповнення всіх різних типографічних опцій, тож ви можете просто прокручувати і почати бачити, як це виглядатиме тут.
Отже, ви можете побачити, що headline один і headline два насправді не роблять різниці, і це тому, що я все ще маю вибраний M D C Headline шість. Тож вам потрібно зняти цей вибір, і тепер ми можемо побачити, як виглядає headline два. Отже, якщо ви дійсно хочете експериментувати з базовим стилем тут, видаліть усі класи, а потім почніть шукати класи пости баз, які стосуються цього елемента. Отже, тут ми можемо побачити всі типографічні стилі і вирішити, які з них мають сенс. Це також дозволяє відокремити вашу логіку від стилізації. Ваша логіка нам це дані, текстовий вміст тут. Отже, це header один у цьому елементі поля форми. Але ви можете застосувати клас поверх нього, щоб стилізувати його як вам завгодно. Скажімо, ми хочемо стилізувати цей headline один як headline п'ять або headline шість, ми можемо це зробити. І ми можемо протестувати це всередині панелі Elements. Зараз я виберу кнопку. Отже, тут я просто натисну Inspect на кнопці, і це приведе прямо до цього елемента. І ми можемо побачити, що ця кнопка також має кілька класів. Отже, зараз ми використовуємо стиль M D C Buttons Raised, але тут я можу вибрати цей Outline Style і додати його туди. Ви можете грати з щільністю всередині кнопок, і це всі класи, з якими я раніше просто експериментував, застосовував їх, дивився, як вони виглядають, тестував це в браузері. Отже, це дійсно потужний інструмент і є багато чого, що ви можете зробити, змінюючи деякі з цих стилів. Ви також можете змінювати порядок речей у DOM. Я просто прокручу назад до свого інтерфейсу тут. Отже, скажімо, ми хочемо, щоб цей заголовок був, можливо, після абзацу. М. Ми могли б це зробити. Можливо, ми захочемо змінити це на. Ну, якщо один у такому випадку, знаєте, переконайтеся, що ваш DOM все ще має сенс. Але ви могли б змінювати порядок речей, ви могли б змінювати порядок кнопок, ви могли б змінити порядок цього, цього тексту, запам'ятати цей пристрій, тобто там, M, на, і дійсно почати грати з вашим інтерфейсом у браузері. Отже, тут ви навіть можете змінити текст того, що тут написано. Я знаходжу цю мітку тут, і тепер я можу змінити це на М. Завжди гладити диско. І тепер я перевіряю, що завжди буду гладити диско. Це місце, де ви можете тестувати різні варіанти тексту. Якщо ви не впевнені, як текст пишеться в елемент на вашому екрані, ви можете це протестувати, і ви можете тестувати це на різних розмірах. Давайте тепер подивимося на палітру кольорів. У цьому прикладі у нас є ігровий майданчик теми на основі користувацьких властивостей для матеріального дизайну. Якщо ви натиснете, щоб перевірити сторінку, то ми відкриваємо цю панель. І всередині H T M L ви можете побачити цей корінь з усіма користувацькими властивостями та їхніми значеннями кольорів. Отже, тут ми можемо почати грати з тим, як виглядають наші кольори. Отже, якщо я хочу змінити основний колір теми, я можу натиснути на цей квадрат, і у мене є цілий набір кольорів, з яких я можу вибирати, гратися і дивитися, як це виглядає в моєму інтерфейсі. Можливо, я хочу тут яскраво рожевий колір. Ви також можете змінити тип кольору. Ось тут є hex-код. Якщо я натисну на ці стрілки, він змінюється з hex size на R G B A і на H S L A.
І говорячи про альфа-канал, ви також можете використовувати цей перемикач альфа, щоб змінювати альфа-канал, який визначає ступінь прозорості до повного кольору і скільки буде видно елементу позаду. Отже, у нас є всі ці можливості, і ще одна цікава – це ця кольорова палітра. У цій кольоровій палітрі ми отримуємо базову палітру кольорів, але ми також можемо почати вибирати колір зі сторінки. Отже, ви бачите ці кольори сторінки, які були початковими кольорами сторінки, ці колірні змінні, які інструменти розробника знайшли на сторінці як найбільш поширені кольори на цій сторінці. Отже, якщо ви працюєте над дизайном і у вас є палітра, з якою ви працюєте, ви можете легко знайти кольори з цієї палітри в цьому інструменті розробника. Тут також є C S S-змінні, які витягуються, з яких ми можемо отримати значення кольорів, і ми можемо просто почати дійсно грати з кольором таким чином. Отже, скажімо, я хочу, щоб це було яскраво рожевим. Це звучить добре. Можливо, ми хочемо змінити колір на цьому основному. Тут ми також можемо змінити це значення кольору. Ми можемо змінити Е Е. Ми можемо змінити значення вторинного кольору. Тому ми можемо змінити це на, можливо, фіолетове значення. І ви можете почати бачити, як це поширюється по всьому додатку. Отже, тепер, якщо я прокручую, ви можете побачити, що всі вторинні значення, такі як прапорці, перемикачі, це все живий код, і ми можемо бачити, що в браузері всі ці елементи були перетворені та змінені, щоб використовувати ці кольори. У висувному меню тут ми бачимо фон на активному елементі. І він також використовує основний колір, але трохи приглушений, щоб ви все ще могли бачити контраст з текстом на ньому. Отже, застосовуючи ці зміни кольорів у браузері, ви дійсно можете побачити, як це виглядає на різних елементах і в різних станах цих елементів. Отже, давайте повернемося нагору сюди і виберемо цю кнопку. Що ми також можемо зробити в DevTools, так це визначити, чи є щось доступним, що є дійсно чудовим скороченням. Отже, тут на кнопці у нас є значення кольору та значення кольору фону. Якщо я натисну на це значення кольору, ви можете побачити, що у нас є коефіцієнт контрастності вісім п'ять один. Це чудово. Якщо ми зробимо це значення кольору трохи ближчим до кольору фону, цей коефіцієнт контрастності почне знижуватися, і ви можете побачити, що це вже не є доступним. Отже, ми отримуємо багато допомоги тут, коли у вас є колір і колір фону в елементі, щоб допомогти нам приймати рішення щодо контрасту та кольорів, які є доступними для наших користувачів. Якщо ми відкриємо це, ми можемо побачити, де це є доступним. Тому ми можемо побачити, що це доступно для A A, для більшого тексту, але не обов'язково для A A A, що означає, що нам доведеться мати це біле значення, щоб воно було доступним за контрастом A A A, і щоб це працювало для наших користувачів.
Переконайтеся, що ви завжди пам'ятаєте про доступність, і ви можете використовувати палітри кольорів у DevTools, щоб допомогти вам у цьому, особливо коли йдеться про вибір кольорів і читабельність на різних елементах. Отже, давайте поговоримо про палітру анімацій. У першому епізоді, де ми говоримо про рух на вебі, ми відтворили цю дзвінку кнопку. Отже, давайте перевіримо цей елемент у DevTools і дослідимо, як це виглядає за лаштунками. Отже, тут я натисну «Інспектувати» на цій кнопці. Я хочу переконатися, що я вибрав цю кнопку, а потім внизу у нас є ця палітра анімацій. Тепер, якщо у вас її немає, ви можете знайти її в цьому випадаючому меню, в цьому маленькому меню «Кебаб», і ви можете натиснути «Більше інструментів» у випадаючому меню, а потім анімації буде першим пунктом у цьому другорядному випадаючому меню. Отже, це те, що відкриє для нас цю палітру анімацій. Отже, тепер тут ми бачимо, що у нас відбувається а, кілька анімацій. І якщо я відкрию ці анімації, ми можемо знайти, що на кнопці у нас є анімація зростання, де вона збільшується з часом, а на іконці всередині цієї кнопки у нас є це кільце. І я можу фактично перемикатися туди-сюди, як це ключовий кадр. Я можу йти вперед і назад. Я можу поставити на паузу, я можу грати. Я трохи підніму це тут. Отже, що я також можу зробити, це налаштувати часові мітки. Це анімації на основі відсотків. Отже, якщо я хотів би зробити це зростання Е Е дійсно довгим, це порушить ефект його дзвону під час зростання, але просто щоб показати вам, тепер у мене це трохи зміщено. Воно дзвонить, дзвонить все ще м, ніби не змінюється в розмірі. Отже, ви можете почати дійсно розбивати це на частини. Тут у мене воно дзвонить дуже щільно. У цій частині я теж міг би це розбити. Ви можете переміщати це, тому я можу рухати його вперед і назад. Я можу зробити так, щоб це почало зростати до того, як почнеться дзвін і зіпсує цю анімацію. Але ідея полягає в тому, щоб показати вам, що ви можете мати анімації, які відокремлені одна від одної, а також перевірити, як це виглядає разом. Отже, тепер у мене воно дзвонить не в такт зі змінами розміру, але якщо у вас є багато складних анімацій, які потрібно скоординувати разом, ви можете подивитися, що це таке, як це виглядає. Ви можете подивитися, які анімації відбуваються всередині цього елемента, тому у нас також змінюється тінь від блоку, коли він зростає і змінює колір. А потім почати грати з цим, почати відточувати в браузері. І це дійсно чудова можливість для прототипування, тому що якщо щось не так, набагато легше побачити це візуально, ніж намагатися прочитати код і зрозуміти, що трохи не так, коли ці часові мітки також, ну, різні.
Якщо ви хочете уповільнити це, щоб отримати трохи більше витонченості та деталей, ви також можете змінити швидкість, з якою ви анімуєте. Отже, тут я встановив на двадцять п'ять відсотків, і тепер це дуже повільно починає рости. І трястися, починаючи дзвонити дуже повільно. Отже, це ще одна можливість для вас, яка налаштувати швидкість і, і побачити, де саме знаходяться речі. десять відсотків – це ще один варіант швидкості для дуже складних анімацій. Знову ж таки, ви можете дійсно заглибитися в деталі та складності цих анімацій. Давайте тепер поговоримо про панель пристроїв. Я постійно використовую цей інструмент. Щоб продемонструвати це, я відкрив вебсайти Material точка io і просто натисну «Інспектувати» з будь-якої частини сторінки, щоб відкрити е, DevTools. І ось ця е, панель е, перемикання е, пристроїв. Отже, я також можу натиснути Command-Shift-M на своєму комп'ютері Mac, але де б ви не використовували Chrome, ви завжди можете клацнути лівою кнопкою миші на екрані браузера і відкрити DevTools. Отже, я відкрив це тут. У мене є кілька варіантів. У мене є варіант відповідний, тому я можу побачити, як це виглядає на різних розмірах екрана, перетягуючи його. Тут також є випадаюче меню з деякими стандартними пристроями, такими як Galaxy S п'ять, Pixel два, X L, щоб побачити, як це виглядає на різних розмірах екрана. Тут у нас є iPad Pro, і ви також можете змінити це з горизонтального на вертикальне. Отже, ви можете побачити, як це виглядає, коли ви перевертаєте цей пристрій. Це трохи більш драматично на телефоні. Тож, якщо ви перевернете його, ви отримаєте зовсім е, інше розташування. Ви також можете знову використовувати цей режим відповідний. Ви навіть можете редагувати, які пристрої ви хочете показати. Отже, тут у DevTools я витягну це. І я натисну «Редагувати», і у мене є купа пристроїв тут. Ви можете додати власний пристрій. Ви можете додати пристрої, які за замовчуванням не знаходяться у вашому випадаючому списку. Тож, якщо ви хочете протестувати, наприклад, на iPhone чотири, або якщо ви хочете протестувати на Nexus сім, тепер вони будуть у випадаючому списку, коли я наступного разу його відкрию. Отже, ось вони, iPhone чотири. І Nexus сім десь у цьому випадаючому списку прямо тут. Отже, ви можете побачити, що цей телефон виглядає зовсім інакше, ніж iPhone чотири, і це важливо знати як дизайнеру. У нас також є різні точки перелому, які дозволяють швидко змінюватися між загальними розмірами, середніми, мобільними, великими, розмірами планшетів, розмірами ноутбуків. І ви отримуєте візуалізацію на основі відсотків, яка зменшена, щоб поміститися в цьому вікні браузера. Отже, якщо ви хочете, ви можете зробити це переглядом на сто відсотків.
Ви можете зробити його ще більшим, якщо хочете, щоб збільшити зображення. Ви можете зробити його п'ятдесят відсотків, щоб дійсно вмістити в цю область. І тоді ви зможете побачити дійсно великі екрани, навіть чотири ка екрани. І якщо у вас немає чотири ка екрану, ви все одно можете тестувати на цих пристроях. Ваш дизайн змінюється в залежності від D P I вашого екрану, і це певною мірою визначає, чи у вас екран Retina чи не Retina. І це також може впливати на те, які зображення ви надсилаєте своїм користувачам. Отже, якщо ви хочете протестувати це, у мене є приклад з Disco, де я маю це зображення високої роздільної здатності, і тепер у своїх інструментах розробника я можу фактично перевірити, що я надсилаю зображення нижчої роздільної здатності ем, з браузерами нижчої роздільної здатності. У моєму C S S є медіазапит, де я надсилаю різне зображення, в залежності від щільності екрану. Отже, якщо у мене екран Retina з високою щільністю, я надсилаю зображення високої роздільної здатності. Якщо ні, то буде використовуватися зображення низької роздільної здатності. Отже, я можу фактично протестувати це на екрані середнього D P I у своїх інструментах розробника, і це стає дуже корисним, якщо ви надсилаєте багато у, великих зображень і хочете подумати про продуктивність для ваших користувачів і їхніх пристроїв. І якщо всього цього вам недостатньо, є деякі інструменти, які ви можете використовувати, щоб розширити ці можливості та зробити проєктування в браузері ще простішим. Один з таких інструментів називається Visbug, створений Адамом Аргайлом. Ми перейдемо до нього, щоб він пояснив, чому це так корисно для дизайнерів зараз.
Хм. Ця сторінка мені подобається, макет. Я думаю, що в ній багато чого хорошого, але їй не вистачає кольору, чи не так? Ну, давайте повеселимося. І спробуємо це. Давайте додамо трохи кольору тут за допомогою Visbug. Все, що мені потрібно зробити, це запустити його. Насправді я зрушу його вниз, щоб він не конфліктував із заголовком. І почну з заголовка. Він просто просить гарний е, насичений колір, чи не так? Що ти думаєш? Про фіолетовий? О, рожевий, яскраво рожевий. Я завжди за яскраво рожевий. Гаразд. М-м, я насправді визначився. Це це чудово. Добре. Ви можете побачити, що наш інструмент направляючих намагається допомогти нам зробити деякі перевірки. Вирівнювання тут. Коли ми наводимо курсор на інші елементи, ви можете отримати відстань між ними. Гаразд, але мене також цікавить зміна цього зображення тут, і я а, збираюся перетягнути нове. У мене є S V G-іконка тут, виглядає ось так. О, дякую за це. Це не дуже добре вийшло. Але якщо я кину його тут, подивіться, я замінив його. Це досить непогано. Гаразд. А що щодо всього цього, цих карток? Мені здається, вони трохи тісні. Я хочу перевірити, я хочу перевірити їхній інтервал тут. Отже, якщо я виберу, я намагаюся вибрати елемент картки тут, і у мене виникають невеликі труднощі, тому що тут так багато елементів. Дивіться, я можу фактично вибрати елементи всередині тут. Це просто неймовірно. Але щоб дістатися до цих елементів сітки, я збираюся вибрати батьківський елемент і використовувати навігацію клавіатурою, щоб допомогти мені дістатися туди. Отже, я натисну Enter, що вибере перший елемент як дочірній. Отже, я вибрав контейнер сітки, натиснув Enter і вибрав перший. Я натиснув Command-Shift E, що розширить мій вибір. Це знайде всі інші елементи, які відповідають.
Я знайшов їх там. У мене все ще є інструмент для відступів, тому якщо я натисну Shift вниз двічі, а, я додам двадцять пікселів донизу. І це дасть мені трохи простору між моїми рядами. Дуже акуратно. Я можу продовжувати використовувати цей мультивибір. Якщо я натисну Enter, я знайду, що кожна з цих карток мала обгортковий елемент. Я знову натисну Enter і отримую контейнер зображення, який знаходиться у верхній частині. Якщо я натисну Tab, а, я знайду наступний елемент у дереві шарів, і я хочу змінити вирівнювання для них. Отже, я візьму свій інструмент вирівнювання Flexbox, я натисну вліво і вправо, щоб знайти гарне вирівнювання, і виберу центр, а потім знову натисну Enter, і я знайду, що всередині цього контейнера є span. І я хочу змінити розмір тексту. Тож я беру інструмент для тексту. Я кілька разів натисну вгору на клавіатурі. Я натисну команду вниз, щоб змінити товщину шрифту. І, звісно, потрібно а, трохи яскраво-рожевого. Тож я перейду сюди до вибору кольору і візьму цей яскраво-рожевий зверху, закрию і подивлюся, що я зробив. І е-е, подивіться на це. Ми додали трохи кольору на цю сторінку досить а, швидко і змогли просто виразити себе в приємний, швидкий спосіб. Ах, це було весело. Сподіваюся, вам сподобалося побачити трохи того, що Visbug може зробити для вас.
Дуже круто. Дякую, Адаме. Я дійсно люблю використовувати інструменти розробника. Я використовую їх щодня для проєктування безпосередньо в браузері, для прототипування, для прийняття рішень. І я вважаю, що ці інструменти стають все кращими і кращими, і це дійсно захоплює мене як людину, яка любить проєктувати і будувати в браузері. Які ваші улюблені інструменти розробника? Чи є якісь, які ми пропустили в шоу, про які ми не згадали? Інструменти, які ви використовуєте щодня? Мені було б цікаво почути ваші думки. Залиште коментар нижче. Дякую за перегляд шоу. Побачимося наступного разу. Скажи пока, диско.